Зараз на сцені наші діти. Пісня, яку ви зараз почуєте, має таку невеличку емоційну передісторію. Коли почалася війна, і всі ми не знали, що нам робити, особливо мами з дітьми не знали, куди, як, як рятувати, бігти в бомбосховище, не бігти, перечекати. Всі були в страшенній паніці. Звичайно, більшість, ну, хто міг, повіз своїх дітей за кордон, в безпечні місця. Моя сестра, яка проживає в Німеччині, від перших днів била на сполох: приїжджайте, вже приїжджайте, нічого не чекайте. У силу життєвих обставин в той час чоловік отримав повістку, пішов в Збройні Сили України. Найстарший син вже тоді мав вісімнадцять років. Я не могла поїхати, і мої молодші діти Захар з Кирилом із моїми батьками поїхали до сестри. Вони пройшли дуже тяжкий шлях. Всі ми пам'ятаємо ті страшенні кадри, фото і відео переповнених вокзалів, де люди стоять просто, ну, один до одного плечима. І е, ви пам'ятаєте, напевне, такі знімки, де дитина, в неї написаний телефон на плечах. У мене так не було, але мій Кирилко мав в кожної кишені своєї курточки записку з усіма можливими телефонами, українськими і німецькими, бо я страшенно боялася, що він десь в цьому всьому загубиться. І ми з сестрою були на зв'язку, коли вони приїхали, і вони зайшли до неї в будинок. Звичайно, вони були страшенно змучені, в тих куртках такі просто. Але щоб мене заспокоїти, вона зняла таке відео, показувала мені в ефірі. Подивися, не переживай, твої діти вже в мене, вони у безпеці, все добре. Але вона сказала тоді таку фразу. Вона сказала: бідні твої діти, це ж діти війни. Тоді мені стало страшно. Справді, я чула цей термін десь там від бабусі з дідусем, що вони були дітьми війни. А тут наші діти стали заручниками цього. Долю цих дітей не змінити. Вони назавжди будуть дітьми війни. Нехай вони якнайскоріше забудуть це, але цей статус у них вже є. Але я прошу Бога і молюся за те, щоб вони були останнім поколінням українців, до яких можна буде сказати такі слова. Слова і музика мої, нам не треба війни. Виконує хор учнів старших класів, керівник Юлія Гунчак.
Нам не треба війни, нам не треба, на усіх нас бажання одне, щоб лилася молитва до неба, щоб скінчило жахіття ось це. Ранок збудить нескорене місто, запанує у ньому весна, і калина червоним намистом забуяє, бо прагне життя. Сильні і нескорені за Україну воїни ідуть вперед, бо це свята земля. За свободу майбуття, за світлу віру у життя, молімось за Вкраїну ти і я. Не дамо нашу землю топтати, не дозволимо віру зламати, хоч дітьми нас війни називають, але дух наш неволі не знає, стане сонце над краєм, над рідним, і до неба помолимось ми. Не зламались, не стали покірні, ми здолали біду, ми змогли. Сильні і нескорені за Україну воїни ідуть вперед, бо це свята земля. За свободу майбуття, за світлу віру у життя, молімось за Вкраїну ти і я.
Коли закінчиться війна, ми зберемось усі разом і подякуємо один одному за усі добрі слова та за таку неймовірну підтримку.
Ми поглянемо в очі нашим матусям і подякуємо їм за те, що молились за нас і берегли нас, як тільки вистачало сил.
Коли закінчиться війна, ми зустрінемо наших воїнів, наших захисників і подякуємо їм за відвагу, мужність, жертовне прагнення захистити рідну землю, за те, що захищали нас і відстояли наше право бути вільними.
Ми подякуємо за те, що ми живі, сильні і нескорені, за Україну воїни ідуть вперед, бо це свята земля. За свободу майбуття, за світлу віру у життя, молімось за Вкраїну, ти і я. За свободу майбуття, за світлу віру у життя, молімось за Вкраїну, ти і я.
Дорогі наші шановні глядачі, друзі наші, близькі, викладачі, мама нашої сьогоднішньої солізантки, дорога Оленочко. Дивіться на цю тендітну, красиву білявку. Скільки Бог подарував їй талантів, як Бог її просто поцілував своєю сім'єю, дітьми, чудовим чоловіком, патріотом. Подарував їй такий дар творчості. Бог сам творець. І він дарує своїм найбільш любимим дітям цей дар, дар творчості, щоб ми співтворили з ним. Я найперше дякую Богу, дякую мамі, дякую нам всім, дякую нашим дітям, всім нашим сьогоднішнім виконавцям. Ну і найбільша подяка тобі, Оленочко, за те, що ти є серед нас, що ти відкрита на це, що завдяки цьому твоєму таланту, який, який ти втілюєш в життя, ми маємо такі чудові хвилини, такі хвилини щему, такої е, хвилини емоційності, пережиття е, справжніх емоцій, пережиття життя. Дякую тобі, що ти вмієш цим ділитися, що ти відкрита, що ти готова, скільки колективів навколо тебе, скільки на тебе добрих друзів, добрих людей. Я бажаю, щоб в житті збулося, збулося життя. Я бажаю, щоб також хвилююся, тому що щемно дуже.
Щоб ми всі вітали твого чоловіка здорового, щасливого тут і кожного нашого воїна, про якого ми мріємо, щоб він повернувся, кожного нашого українського захисника, щоб він був здоровий і живий, і повернувся до своїх сімей. Бажаю, щоб твої сини такі чудові, щоб також несли цю творчість в життя. Бажаю тобі, щоб твоя е, справа, твоя, е, твоя така, твоє таке натхнення розквітало. Щоб ще було багато концертів, щоб ще було багато різних таких. Ну, вона не хотіла, щоб ти е, називався сьогоднішній <laughs> творчий вечір, як ми казали.
Творчий вечір.
Це не бенефіс, це бенефіс насправді, бо насправді це.